Так, сонце вийшло, хтось перегрівається. Чистенький мій, присаджуйся, мій рідненький. Так, а ми думали з дружиною, навіщо ми цей стол придбали, да? Нахрен він тут стоїть. А от зачем, да? Григорій зараз, щоб його в дом не пускати, буде їсти прямо тут. Чикірізі таке слов. Так, йшов другий день. Ой, як його колотить, як його зняти? Давай так. Отак. Дивіться, вода прям стоїть в ботинку. Сі- сі- Розтягуйся, рідненький. Та руки можеш і не мить. Так, приємного тобі, Григорій. Та то все, давай їж, в тебе такі ручки. Треба було. Да, починай з м'яса, будь ласка. Моя кепка після вчорашнього. Григорій, ти просто красунчик. Вообще, ти такий не грязний ні разу. Давай, сонечко моє.